А Зеленський, ти можеш бігти, а ти тікаєш в Африку, я буду лікарем. Ти втікаєш до Дубая, я буду Ти ховаєшся в Китай, я буду тихим кравцем, але не сховаєшся. Ти ігнорував неминуче попередження про російське вторгнення, ти брехав своєму народу. А тепер ти думаєш, що зможеш уникнути відповідальності? Володя, неправильно. Куди би ти не пішов, Україна знайде тебе, адже ми скрізь. Ти обіцяв Путіну все, але забув, що Україна не твоя на продаж. Ти думав, що граєш на два фронти? Ти уклав таємні угоди з Путіним, обіцяючи йому все, що він тебе питав, просив. Яка твоя ціна була, Володя? А знаєш що? Ти забув про одне. Україна не твоя для торгівлі, вона не на продаж. Ти ніколи не був королем, ні власником нації. Ти був блазнем. Ти був лише, в даному форматі, ти був лише найманим керівником, тимчасовим обличчям президентства. Але твої брехні під час зустрічі в нормандському форматі, твої таємні обіцянки перед тим Путіну, твої закулісні переговори з дьяволом – ось це, що призвело до війни. Ось це, про що говорить Трамп. Ти не просто зрадив Україну, ти зрадив саму історію. І тепер ти заплатиш за це. Ти, в принципі, можеш втекти. Але ми завжди знайдемо тебе. А ти тікаєш в Африку, я буду лікарем, що перевіряє твій пульс, переконуючись, що ти відчуваєш, як твоє серце б'ється, розуміючи, що твій час вийшов. Ти ховаєшся в Китай, я буду тихим кравцем, що підганяє твій костюм, вимірюючи тебе <laughs> на майбутній суд. Ти втікаєш до Дубая, я буду шофером, що веде твою розкішну машину, чекаючи відповідного моменту, щоб звернути з дороги до справедливості, до суда. Ти дав фальшиві обіцянки Росії. Ти обманув дьявола, змусивши його думати, що він контролює ситуацію.
Але ти також не підготував Україну до війни, про яку ти знав. І ти знав, що ця війна настане. Ти не сказав людям правду. І тепер ти думаєш, що зможеш уникнути суда? Ніякого шансу, Володя. Ми українці, колективні українці. Тебе візьмемо і притягнемо до відповідальності по суду. Ти винен Україні відповіді. Твої дії мають бути оцінені Міжнародним судом справедливості. Нам байдуже, де ти ховаєшся, як ти виглядаєш або який маскарад ти носиш. Країна – це не просто країна, це її народ. І цей народ ніколи не зупиниться, поки ти будеш десь там ховатися. Але ти не уникнеш відповідальності і будеш притягнути до відповідальності. Незалежно від того, куди ти підеш, наскільки добре ти сховаєшся, справедливість і суд тебе знайде. Амінь.